Рідні, друзі, представники громадських організацій та інші містяни прийшли на Алею Слави Рівнянського кладовища попрощатися з загиблим Володимиром Мирончуком та Олександром Бузьком.
Ми починали з ним служити в М В С спецпідрозділах. Практично з одного, з першого дня. Ось. І десь ми з ним до дві тисячі сьомого року, поки не вийшли на пенсію, ми з ним служили разом. Спочатку в строєвому підрозділі, потім в одному відділі. Він, він же ж після виходу на пенсію, ну, в АТО, збирався в АТО, але там у нього були проблеми по здоров'ю, він не мог поїхати. Але потім він пішов в учебний центр для, до спецпідрозділу З С У, закінчив його. Це десь було приблизно два роки тому. Ось. І потім почав служити.
Ще молимося за упокоєння душі загиблого воїна Олександра, душі загиблого воїна Володимира, Христе Боже, і за відпущення всякої провини вільної і невільної.
Ми навчалися разом в одній школі, а потім служили в УБОЗі разом. Він був в спецпідрозділі «Сокол», я був заступником начальника розвідки. Дуже гарні відносини, дуже гарна людина. Дуже тяжко.
Только началась война, мы сели и поговорили, что мы не хотим, и он не хочет ждать здесь, пока сюда придут к нам с войной и с вилами, и с топором их встречать. А все-таки нам надо идти, э, лучше встречать их на самой передовой.
Дружина Олександра Бузька Катерина Тикман каже, навіть не встигла змінити прізвище, бо одружились у березні.
Ми знайомі дуже довго. Це, це моя шкільна любов була, мабуть. Ми познайомились перший раз в дві тисячі першому році. Ну, але якось, ну, так не склалося. У дві тисячі двадцятому році ми почали спілкуватися, а в дві тисячі двадцять першому році почали разом жити. Пішов у військкомат, і його взяли. Він прийшов додому, каже, все, збирай речі, я вже їду. Поблизу Вугледару від... Е, е, написано, що від вогнепального поранення в голову, ну, тобто там е, їх накрили артилерією.
Каже, позивний маестро Олександр Бузько отримав через своє захоплення.
Він був дуже творча людина, він писав вірші, він писав музику. У нього є багато пісень своїх і грав на, на гітарі.
Дружина мріє видати збірку віршів чоловіка. Олена Жикалова, Олександр Касьяненко. Новини на Суспільному. Кропивницький.